З неба падають сніжинки. Наталя Забіла. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Ось які красиві сніжинки впали з неба. Давайте повторимо віршик разом. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Давайте ще раз повторимо цей чудовий віршик. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Спробуй розказати цей віршик сам. Молодець, ти гарно розказав цей віршик.